Всім привіт! З вами я Te0. Це у нас 11 частина аккаунту без доната. Та, ну, я до того, що поіграв, я забув був включити запис. Ну, але ладно. Я був відкрив хаос дроп, мені там випав, не вгадаєте, що сверхредкий поділений на 4 знову. Вот. Я не знаю, я зараз просто лежу і дивлюся бафи. Давайте зразу йдемо в катку. Давайте я не на відео і грав за Едгара в Броулболі, ви розумієте, я тільки одну катку проіграв і 9 десь виграв. Ну серйозно. Хоча просто мені ніхто не попадався, хто мене може якось контрити або відкидувати. Просто я підходив ультою і наносив нереальний урон. Блін. Не звертайте уваги там на посторонні звуки. Вот, ну прям нереальний урон і було файно. Я не скручу, бо, бляха, я передивлюся своє минуле відео, там якось так музика була. Так голосно грала. Тому ви, якщо що, якщо музика заголосно, пишіть про це в коменти. Я обов'язково, я під кожним відео, якщо є комент, я кожний комент читаю. Прям кожний комент читаю. Тому напишіть, може, якісь питання в коментарях мені. Ну, якісь питання напишіть, я на наступному відео на них відповім. Ну, просто напишіть мені щось цікаве в коментарях. Ну, мені буде цікаво послухати. Я ще був, до речі, пройшов мега квест, там було 10 стардропів, мені випав з нормального тільки міфік і тотем, з нього нічого не випало. Тому з нормального мені нічого не випало. Та бляха, той спайк задовбав. Та бісить той спайк! Він просто, як його, я хочу зараз, вот що в мене є ульта, я зараз на нього просто стрибну. Не вийшло тебе мене. Не вийшло мене в куб помістити. О, як бісить. О! Ну, заб'єш? Все, єс. Гол. 1-1. Фух, дуже велика напруга. Просто якби не спайк, напруга було б набагато менше. Він так бісить, він просто десь стає десь за кілометр і там просто мочить мене. І тут так бісить своїми колючками. Єса, побєдка! Ей, хто там забив взагалі?
Єс, я на Едгарі золото апнув, імба, імба, імба. Давайте я візьму вже когось інакшу. Хоча не, знаєте. Ладно, я, звісно, боюся злити кубки, но все одно. Давайте йдемо далі. Блін, сильні попалися. Мортіс, Мортіс буде бісити. Ну і Ель Прімо трохи. Ну, Амбер теж, ну не так сильно, як ті двоє. Амбер не буде бісити, бо вона щось. А ні, ладно, вона вже не стоїть АФК. Ой, ні, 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 мені не можна. О! Який сейф! Нереально. Нереально. Просто.
So much heat.
Що ще дайте їм забити, буде взагалі імба. Де мої тімейти взагалі? Що вони там стоять? Що ви в кустах стоїте? Нам зараз заб'юся, вони в кустах стоять. Навіть бред, можна сказати. Ну, о, let's go.
Wow, you are so awesome.
Йоу! Йоу! Просто, ні, я в шоці. Як він розкатав, яка грамотність, просто як грамотно він зробив. А я неграмотно зараз зіграв. Давайте, вибийте подальше. Вот на Тару давай. Там на Тару треба давати. Оу! Сюда. Не питайте, чому я так ору. Ну просто, блін, ми так імбово, імбово. О, ще давайте, ще 50 тисяч урону нанести. Якщо це 50 тисяч. Ну, я получу очки сили. Ну, очки сили це таке. Я. А, ну ладно. Я там в БП стардроп получив, ну стардроп то теж таке. <laughs> Блін, який звук. Я не розумію. Мені здається, що він голосно грає з одної сторони, а з другої ні. Я не знаю. Дивіться, ще я напевно не буду більше на відео грати в соло ШД. Воно так бісить. Ні, ну ладно, буду, але в Бравлбол частіше. Вона мега бісить. Там то соло ШД вже рілі задубало. Там буквально всі йдуть на мене. Yes. Все, сюди.
Два дага ще й з одинаковими скінами. Матріза. Юсу! Чекайте, як там стінки розрушились? Що це був за гол? Я зараз не можу подивитися, але ви перемотайте назад і подивіться. Як я забив. Там стінки були, вони просто взяли і розрушились. Це Ізі буде контр. От Кенджі буде бісити. Манго Кензі. Що взагалі манго? Манго, манго. Я не я погано. Погано, неграмотно дуже. Ця от дівка. Ця от Роза. Так грамотно м'яч відкидує. Давайте я зараз ось так. Ось так. Ось так. Ага, все, я понял. Ну, все, ого. А що в неї безконечна ульта? Що це було взагалі? Я її не пробивала. Ти її що, якось бафнули чи що? У неї якісь щити тут були. Ну, що я зробив? Пропустили. Ну, по заслугам. Ну, по заслугам. Ми погано тут зіграли. Я погано. Не знаю. Ну, вони погано, а я дуже. Вони проздухали, а я взагалі, а я провіс. Ну, може, і не провіс, але все одно. Давай, Френк. Іди юзай гіпер з ультою і ламай стінку. Ліпо забивай. Ліпше, звісно, забити. Все, я пройшов мегаквест. Чи це не буквально? Все, давайте ще пройдемо мегаквестик. Боже, мені на відео зі стардропів взагалі не везе. Кот з моб. Ой, як буде бісити, будуть дуже вони мене бісити. Ой, ё-моё. Ой, блін, було б у мене побільше хп, я думаю, я би забив. Що ви зробили? А що ви віддали, бляха, на берег? Що ви робите? А вже ліпше було.
Що це таке? Це її ульта якась? Перше, я, кстати, не знаю, яка в Кадзе ульта. Серйозно. Це, походу, її ульта була. Та ну ж куди ти пішла? Ємо, я тобі пас ідеальний міг дати, а вона просто взяла і пішла десь. Ох, ух, є, гіпер. Це, походу, ульта Кадзе. Давай! Та Кензі, юзай ульт! Все, все, вже не треба. Давайте я зараз буду бігти, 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 і я зараз юзну ульту. Ульта! Та що ти робиш? Що забувай? Зараз би взяла б, здохла. Ну ладно, вона би забила. Ну все одно мало ли. Все може бути. Боже, задовбала мене вже так. Кадзе імбаланс якийсь. У! Сенді зарішала. Сенді то якийсь читер. То задовбало вже то Кадзе зі своєю ультою. Не, в Кадзе. Ну, пас! Yes! Сюда победа! Ура, так ще й квестик виконав. Що там за новий мегаквест? Ас! Хаос дропчик. Кстати, я закричав, я навіть не побачив, що там. Та ладно, я просто до того дивився. Пепі коштує один ключ. Ага, баги скінів. Ладно, давай ще одну катку, і я буду закінчувати відео. Зараз треба виграти, і це буде єдинственна катка без єдиної поразки, та? Я вроді в цьому відео. Ой, єдинственний ролик без єдиної поразки. Я вроді в цьому відео ні разу не проіграв, та? Блін, от все, ось тут же, але тут же, походу, проіграю, тому що тут в них мега сильна тіма. База буде станути, Морті з ядом просто буде нам безконечно урон наносити. О, як обхитрив, все, ми пропустили.
Ну все, ну тут вже проти нас попалися, у нас ніяких шансів. Та боже, просто в прыжку помер. Я говорю, що цей ворон своєю механікою бісить. Тільки подумав, що єдине відео без програшу, вау, як круто. Ну все, ну тут же ми не виграємо. Ну ви просто подивіться! Вони нас закидують той гром з вороном. Нам не мож... Ми просто не можемо нормально захилитись. Єма, ми вбили ворона якось. Ми ледве-ледве вбиваємо одного їхнього чела, як ми їх трьох перемочимо і заб'ємо? Ну не обов'язково їх перемочувати, але все одно. По-інакшому їм забити майже нереально. Та все. Та я вам говорю, що це просто. Що він не забив? Це якийсь ідіотизм. Ну! Yes! Yes! Я забив! Yes! Що? Капець. Ви бачили? Він не забив. І ми просто наказали його. Ладно, я думаю, просто нереально. Не єдиної поразки. Ладно, з вами був я, Te0. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, я просто в шоці. І всім па-па.